Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні розкажу вам, які кросівки були найпопулярніші в Україні у 2024 році. Звісно, цей топ є частково суб'єктивним, тому що вся інформація базується на продажах нашого магазину, проте певні тенденції відслідкувати можна. Минулого року я вже знімав таке відео і планую це робити кожного року для того, щоб в майбутньому можна було проаналізувати, як змінювався ринок протягом років. Я думаю, це буде цікаво. Отож, 24 рік, він ще не закінчився, але вже певні висновки можна робити. Тому не 10, а 11 місце – це Nike Zoom Vomero 5. Там насправді відрив від 10-го місця не такий великий, тому я вирішив все-таки зачепити і цю модельку, тому що це справжній літній бестселер останніх років від бренду Nike. Насправді хороших літніх кросівок навіть від того самого Nike є багато, ті ж самі P6000 чи нова моделька V2K. Вони і коштують дешевше, і по зручності, як на мене, не програють, тобто якщо різниця є, то вона мінімальна. По факту верх особливо не відрізняється, а переплачуєте ви за Zoom Vomero 5 якраз за наявність технології Zoom всередині підошви. І якщо орієнтуватись суто на характеристики, то переплачувати я б не став. Але візуально Vomero 5, суб'єктивно, як на мене, все-таки виграють. Це, до речі, і моя основна пара на теплий сезон, на літо, вже другий сезон поспіль, я ними дуже задоволений. Тому, опираючись на власний досвід, можу вам їх сміло рекомендувати. Ну і найпопулярніший колір, а їх там сотні різноманітних у нас в магазині, це є Wolf Grey, Cool Grey. 10-те місце і знову Nike, на цей раз це є Nike ACG Mountain Fly. Дуже футуристичні і в той же час технологічні кросівки, які люди активно купують собі якраз на прохолодний осінньо-зимовий сезон. Цього року велика популярність цієї моделі зумовлена виходом чорної версії на Гортексі, яку ми в Лішопі продали найбільше. Звісно, великий респект Натану Ван Гуку, який придумав перші Mountain Fly, тому що всі інші Mountain Fly – це вже похідні від цієї найпершої високої версії, яка, я думаю, і є найпопулярніша. Відверто, мені якраз дуже імпонує те, що Mountain Fly по своєму дизайну не схожі на будь-які інші кросівки, і ви їх ні з чим не спутаєте. Reebok Z Kinetica. Дуже популярна ця пара взуття. Я думаю, що якби цього року ще були доступні чорні кольори десь в рітейл-магазинах, тому що це тільки ресейл-платформи, то вони би в цьому топі стояли набагато вище. Чому вони настільки популярні і взагалі чим вони круті? Ну, по-перше, це ціна 5 тисяч гривень, тобто це достатньо бюджетне взуття якраз на прохолодний осінньо-зимовий сезон. І в той же час вони достатньо технологічні і своїх грошей коштують 100%.
Це дійсно той випадок, коли між вартістю і самим кросівком можна поставити значок дорівнює. На реселі вони досі доступні, правда, там трохи дорожча ціна, і надіюсь, що в наступному році Reebok все-таки відродить, можливо, просто перевипустить цю пару в темних кольорах. Далі Asics, моделька Gel 1130, і я, готуючи цей топ, взагалі не сумнівався, що ця пара попаде в сьогоднішній топ. Значить, моделька розрахована більше на теплу погоду, там дуже круті січасті варіанти. А що стосується 1130, то це, напевне, найбюджетніші кросівки, що стосується лайфстайл сегменту, які випускає бренд Asics. Проте це не означає, що вони погані, наоборот, за стільки років вони себе дуже добре показали. Ну і найпопулярніший колір це є ось цей, який називається White Clay Grey. Ціна в середньому модельки 1130 5 тисяч гривень. Сьоме місце, і тут у нас розмістилися Salomon XT6. А ось це, до речі, найпопулярніший колір, який ми продали найбільше. Це є чорні з сріблястими вставками, і ця версія на Гортексі. Були вони в топі минулого року, є вони в топі цього року. Я думаю, наступного року вони теж нікуди не дінуться і знову ж таки попадуть в топ. І знаєте, з одного боку, ніби не дешева пара взуття, але з другого боку, повірте, виправдовує кожну заплачену за неї гривню, тому що я нещодавно зустрічався з товаришем, який купував у нас XT6 в той момент, коли починався ось цей хайп. Я подивився, в якому стані в нього Саломони, і здивувався, тому що з ними абсолютно нічого не відбулося. Знаєте, що лише відбулося? Трохи постиралися ось ці зубці, а так пара виглядає як нова. І причому він експлуатує їх достатньо часто, це в нього одна з основних пар. Тому для мене, відверто скажу, це було трохи здивування, тому що, незважаючи на всю цю аутдорність і всі ці цупкі матеріали, проте вони достатньо такі тонкі, скажімо, і що я не побачив взагалі ніяких слідів експлуатації, я маю на увазі зверху, що десь щось там протирається, якісь заломчики. Це для мене, чесно, було здивування. Тому сьоме місце Salomon XT6, а ми поїхали далі. На шостому місці розмістилася пара, яка в минулорічному топі зайняла перше місце, і це є Nike Air Force. Причому продали ми найбільше класичних білих і класичних чорних. Дуже банально, можливо й так, як і більшість пар з сьогоднішнього топу, але, розумієте, це є класика. От. І я, зустрічаючи на вулиці людину в форсах, особливо в якихось класичних базових, а не в цих, які випускають, щоб тільки випускатися, просто респектну, тому що людина не хоче запарюватися там пошуком якихось колабів, кольорів і так далі. Типу, вона бере собі базу, їй зручно, їй підходить по стилю, типу, і вона не запарюється. Я дуже радий, що цей хайп на форси, він прийшов, і зараз ти не бачиш їх на кожному другому. От тоді любов до моделі повертається, і ти просто починаєш цінувати базові білі чи чорні форси. А тепер золота п'ятірочка і п'яте місце. Я дуже радий, що ці кросівки зайняли п'яте місце. Це є Hoka Kaha 2. Та товариство, дуже багато пар ми продали цього року. І з наявності, і під замовлення в багатьох кольорах, але full black, низькі, це просто справжній бестселер. І не знаю, чи ви підписані на наш телеграм, але їх не буде вже у 25-му році. Hoka прибирає Kaha другі з ринку, і замість них появиться нова моделька, це є Kaha 3, і які я поки, на жаль, вам показати не можу. Проте скажу, що дещо змінився дизайн, дещо змінилася посадка. Забрали ось ці от форми. Мені, відверто скажу, сподобався новий дизайн. Це вже щось таке хайкінг, але більш наближений до лайфстайлу, більш наближений до якоїсь японської культури. Я думаю, ви теж заціните. Стосовно модельки Kaha 2, їх активно купували ще минулого року. Відповідно, за минулу осінь, зиму люди проходили, залишилися задоволені. Ми зібрали відгуки, і цього року теж дуже багато людей їх купило. Я думаю, теж більшість з них залишиться задоволені. Чому не всі? Тому що люди бувають різні, і те, що для когось є великим плюсом, для іншого буде мінусом. Але якщо вам подобається дизайн модельки Kaha 2, то рекомендую їх купувати найближчим часом, тому що з рітейлу вони, тобто з звичайних магазинів, вони продадуться і залишаться суто на ресейлі. Ну а ресейл працює як? Чим більше пар буде продаватися, тим відповідно їх менше буде на ринку і тим більша буде ціна. Тому не тяніть. Четверте місце бренд New Balance і серія Made in USA, а саме моделька 990 різних версій, і в топі саме 990 V4, саме в сірому кольорі, і 990 V6 теж в сірому кольорі. Отут я теж дуже кайфанув і зрозумів, що люди прислуховуються десь до моїх порад, тому що для мене це взуття номер один, і я кожному рекомендую спробувати. Звісно, не для кожного це буде, як для мене, топ-1 пара чи топ-1 модель. Проте для багатьох це, якщо не найкраще, то одна з кращих пар взуття, яку вони носили, і я цьому дуже радий. Скажу від себе, що я ніколи десь не пропонував і не старався продати, показати вам щось з того, що я б сам не носив. Повірте, я дорожу своїм іменем, своєю репутацією і дійсно раджу від себе щиро. І з цими кросівками це дійсно так. Та що я говорю? От зараз на мені, як бачите, це є V4 шкіряні і шерстяні носки з одного з минулих відео. Тому четверте місце New Balance 990 різних версій.
Made in USA. Переходимо тепер до призових місць, і третє місце або бронзу отримує пара від бренду New Balance, і це є моделька 2002. Та дуже багато ми продали 2002-х, особливо це версія на кордурі, ось ці і в чорному кольорі. Це прям топчик-топчик, але також були і різноманітні цікаві колаби, і різні дефолтні пари. Ну і загалом це дійсно дуже вдала моделька від бренду New Balance. Я щиро радий, що вони вирішили їх перевипустити, правда, цього разу у лайфстайлі, а не у бізі, як було 14 років тому. Як на мене, 2002 стали вже такою класикою, і вони залишаться з нами надовго. Та й по своєму візуалу вони теж максимально універсальні і підійдуть дійсно під будь-який стиль. Отже, третє місце New Balance 2002. Переходимо далі, і друге місце і заслужене срібло отримує моделька теж від бренду New Balance, і це є 1906. Тепла погода, тобто весна, літо, це, звісно, різноманітні сіточні варіанти, яких є дуже багато, і дефолтних, і в колабах. Ну а осінь цього року це розрив, і це пара номер один по продажах New Balance 1906 Cordura Pack. Цього року 1906 переплюнули модельку 2002, і часто ці дві моделі порівнюють між собою. В них, нагадую, що однакова підошва, але верх відрізняється. Коли в 1906 він такий більш харизматичний, спортивний, щось нестандартне, то 2002, як я вже говорив, це така більш стримана класика. Найпопулярніші 1906 цього року це є чорна версія на кордурі. Розлетілися вони з наявності буквально там за 2 тижні, і решту пар ми дозамовляли десь там з Європи, зі Штатів, і досі в нас їх замовляють, і я впевнений, що ще довгий період часу саме цю версію на кордурі будуть замовляти. Відверто я це прекрасно розумію, тому що мені теж дуже подобається ця пара, і функціонально, тобто наявність кордури – це великий плюс, тому що Gore-Tex він потрібен не завжди, і в принципі навіть зиму частково можна закрити собі без мембрани, а кордура, самий цей цупкий текстиль, простими словами, та він подовжить час експлуатації пари, плюс у чорному кольорі завдяки різноструктурному верху вони виглядають доволі симпатично і взагалі є одним із кращих full black кросівок, які зараз існують на ринку. Тому друге місце New Balance 1906. А тепер попрошу вас поставити це відео на паузу і написати в коментарях, як ви думаєте, яка пара цього року номер один. Я, можливо, думав, що вони попадуть в топ, але те, що вони в 24-му році займуть перше місце, я охренів. І це є модель кросівок Nike Dunk. Та товариство, а Панди найпопулярніші у нас в магазині по продажах. І в 24-му році насправді для мене це було дуже дивно, але проти аналітики не попреш. Я впевнений, що наступного року вони вже не будуть настільки популярні, тому що хайп пройшов, вже навіть хайп за самбами пройшов. Нарешті буде цей момент, коли данки будуть популярні, та люди будуть їх все одно купляти, тому що це база. Але пройшов той час, коли в нас в магазині появлялися данки в будь-якому кольорі, і вони просто розміталися. Та ці часи вже пройшли, і це кайфово, тому що данки, відверто кажучи, вони є непогані. Це і теж класика по типу форсів, і багатьом таке заходить. Але коли ти бачиш їх всюди, то дійсно починає тошнити, і хайп на данки повернеться через років 10-15, от. Але зараз він трішечки спаде, і їх будуть носити тільки ті люди, яким вони дійсно подобаються, а не ті, які тупо слідують трендам. Не попали в сьогоднішній топ нейтіви, не попали в сьогоднішній топ Гельсонома Сьомі, які були минулого року. Їх ми теж багато продаємо, от, але тим не менше трохи їм бракнуло, щоб заскочити в цей топ. Можливо, якби я відео знімав в січні, то вони б мали всі шанси. Ось таке от получилося відео з підсумками року. Я розумію, що воно доволі банальне, можливо, люди, які в темі, вони, в принципі, нічого нового для себе не винесли, але відео і не було спрямовано на те, щоб ви сьогодні почули щось нове. Я просто ознайомив вас з цією інформацією. Я думаю, багатьом було це цікаво. А далі я залишаю це відео для історії і думаю, колись до нього повернуся. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!